Ну а на черзі черговий випуск проєкту «Почати з нуля». Наша знімальна група ще восени під час зйомок сюжету про благодійну акцію на підтримку Збройних сил України познайомилася із психологинею благодійної організації «Ми з Кам'янського». Пройшло 4 місяці, і ми вирішили особисто поспілкуватися із Оленою Коваленко, присвятивши особистості переселенки новий душевний випуск.
Героїня нашого шостого випуску проєкту «Почати з нуля» приїхала до Кам'янського майже 2 роки тому з міста Попасної Луганської області. Психологиня за освітою. Зараз вона працює в благодійній організації «Ми з Кам'янського». Кожного дня Олена надає допомогу внутрішньо переміщеним особам, хоча сама опинилася в складній життєвій ситуації. Де Олена Коваленко знаходить сили на допомогу іншим, дізнаємося у щирій розмові з психологинею. Олена Коваленко народилася у селищі міського типу Білокуракине, а після заміжжя у 2003 році переїхала до міста Попасна Луганської області. За першою освітою пані Олена фінансист, має диплом з відзнакою, але їй дуже пощастило реалізувати себе у зовсім протилежній сфері, як успішну практикуючу психологиню. Тривалий час працювала в реабілітаційному центрі «Лелека» з людьми з інвалідністю, а в 2021 році виграла грант від міжнародної організації. Навесні 2022-го мала відкрити свій простір у Попасній, але війна не запитує про плани, її покликання – руйнувати.
24-го ми зустріли в СМТ Білокуракине. У мене донька залишалася в Сєвєродонецьку, і там було дуже гучно. Її забрали, привезли, ну, тобто і ці дні були дуже-дуже важкі, вони дуже важко давались, тому що окупація була 5 березня, там, де ми знаходилися, ми до кінця місяця поки надали паливо, і ми потім виїхали з окупації.
На Дніпропетровщину родина Коваленків приїхала на початку квітня, але на той час просто нереально було зняти житло, родичів тут вони не мали. На декілька днів їх прихистили добрі люди у селищі Таромське. Потім родина прийняла рішення їхати далі. Проїздивши повз село Українка, Олена згадує, відчули, що це їхнє місце. Їх підтримав і голова громади, тож осіли саме там. Далі було неочікуване знайомство з представниками фонду «Ми з Кам'янського», де жінка працює й досі, а майже 2 роки пролетіли непомітно.
Так як я мала громадську організацію вже в своєму місті, місті Попасної, то я вирішила з родиною допомагати переселенцям, таким як ми. Пан Олександр надав приміщення в селі Українка, і ми почали видавати гуманітарну допомогу. Міжнародні організації, місцеві, вже потім вже адаптовуєшся, тому що люди це частково якусь надають енергію, да, і стимул для того, що ти комусь потрібен.
І це найголовніше в нашому житті.
Тяжким моментом для психологині було розуміння, що у рідному місті все зруйновано і просто нікуди повертатися. На щастя, Олена Коваленко, окрім рятівної професії, має ще й міцну родину. На підтримку коханого чоловіка Олександра, а також дітей Вікторії та Дмитра завжди можна розраховувати. А ще жінка вкотре переконалася, як війна та горе об'єднує зовсім незнайомих людей.
Ми жили в будинку, в якому не було зовсім комунікації. Ну, тобто, це було приміщення, яке тільки побудувалося, і там ніхто не жив, тільки стіни. То нам носили <laughs> унітаз, ванну принесли, хто кроваті. Тобто все це було за тиждень, поки ми жили у людини, все це робилося завдяки тим людям, які нас прихистили, які дали змогу, ну, жити повноцінним життям.
Ще однією знахідкою для Олени Коваленко у нашому місті стала улюблена робота. У благодійному фонді «Ми з Кам'янського» 2 рази на тиждень вона проводить безкоштовні заняття для діток від 6 років, а по вівторках зустрічається із жінками-переселенками, у яких війна забрала дім, а в деяких навіть рідних. У невимушеній атмосфері Олена проводить консультації. Зізнається, від тепла та щирої розмови жінки розкриваються, діляться горем, так і відбувається своєрідна терапія зцілення.
Після, як я говорю, мінуса завжди є плюс. Тобто після поганої буде завжди сонечко. Тобто і це сонечко є, це ті люди, які мають таке значення для мене на сьогодні, нові друзі, нові знайомства. І саме в фонді нас більше 50 людей, які підтримують один одного, які збираються і розмовляють.
Головне для Олени Коваленко, як психологині, повернути людину в сьогодення, у реальне життя, до тих емоцій, які заблоковані внаслідок спогадів, набутих у 2022 році. Для неї така ситуація близька, але переживши втрату дому, вона не повертається в минуле, бо якщо психолог енергетично не в спромозі допомогти, це може спричинити травму людині.
Коли приїхала сюди, то я не консультувала. Тобто я спочатку знайшла себе, та потім тільки почала, коли вже мала якусь енергію, да, я можу надавати консультації. Розумію, що все життя люди втрачають і здобувають. У мене така специфіка – повернути до себе, вивести на емоції людину. Тобто, якщо людина блокує, наприклад, сльози, є таке відчуття у людей, спочатку повернутися, а потім йти далі.
Враховуючи всі зміни, які відбулися в житті після 24 лютого, Олена Володимирівна прийняла рішення жити сьогоднішнім днем, отримувати задоволення від того, що має, хоча живе в чужому будинку. Але це надає смак життю і розуміння, що ти можеш зробити більше, надавши досвід і допомогу людям.
Коли працюєш з людиною, да, як психологиня, ти не маєш досвіду, Да, і все одно допомога йде, ну, не така. Коли ти вже був, ти розумієш, що людина відчуває. І ти розумієш, що ти можеш в даний час або допомогти, да, витягнути ту людину з того стану, або навпаки десь замовчати і вислухати.
Олена Коваленко поділилася з нами радісною звісткою. Наприкінці лютого у Кам'янському вона буде відкривати омріяний жіночий клуб. Грантові кошти на реалізацію власного бізнесу надала міжнародна організація. Вдалося закупити меблі, обладнання та інші речі, необхідні для стартапу в новому місті.
Будуть запрошуватися майстрині, наприклад, перукарі, да, які можуть також рекламувати, да, в даному випадку себе, та, а комусь зробити зачіску, ту, яку жінка все життя мріяла. Надає жінкам впевненості в собі. Це такий проєкт, який відкриє жінку в новому амплуа.
Попри війну, пані Олена стала більше мрійливою, ніж 2 роки тому. Переконана, мріяти обов'язково потрібно. Це наша впевненість у майбутньому та радість від життя, а статус внутрішньо переміщеної особи мріям аж ніяк не завада.
Хочу поділитися таким своїм досвідом. Без мрії не буває людини. Мрія обов'язково в будинок, тому що ми мали будинок, в кожного була своя кімната. Це було, ну, найкласне місце на землі. Мрії обов'язково повинні здійснюватися.
На шиї в Олени Коваленко помічаємо красиву підвіску у формі голуба. Наша героїня зізнається, любить цих птахів з дитинства, як символ миру, радості та душевної гармонії. А ще з дитинства тато Володимир Єгорович навчав маленьку Оленку важливому правилу – діяти. Через багато років саме батьківське натхнення до дії врятувало Олену Коваленко та надало досвіду, що з будь-якої ситуації можна знайти вихід, а втративши все матеріальне, приходить усвідомлення – життя – безцінне щастя.